А, насправді, круглий стіл з питань імунопрофілактики – це є традиційний захід, який проводить Міністерство охорони здоров'я спільно з організаторами охорони здоров'я, спільно з науковцями, спільно з міжнародними нашими партнерами, такими як Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та Європейське бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Тому я запрошую вас до активної дискусії, до активної плідної такої роботи, адже ми один одному можемо сьогодні сказати все. І мені здається, що правильно зробити таким чином, що потрібно сказати все-таки, чим Україна, якими нормативними актами взагалі диктує державну політику. Державна політика імунопрофілактики складається з декількох складових. Це є нормативне забезпечення, це є національний календар, це є стабільне фінансування, це є підготовка медичних кадрів і це є незалежні наукові вчені ради, які можуть оцінити з доказової точки зору, з наукової точки зору, і оцінити саме, яким чином проводиться державна політика з імунопрофілактики. Ви знаєте, що основними законами, якими регулюється питання імунопрофілактики, простими словами, вакцинація, це є два основних базових закони: Закон України про захист населення від інфекційних хвороб та, захи... та Закон України про епідблагополуччя населення. І хочу сказати, що якраз питання вакцинації – це перша державна програма, яка була затверджена законом України. Законом України затверджена загальнодержавна програма з питань імунопрофілактики населення на період дві тисячі дев'ятого - дві тисячі п'ятнадцятого року. Що це дає? Це дає те, що Україна захищена таким чином, що незалежно від того, буде бюджет чи не буде, ця програма буде фінансуватися стабільно тими коштами, яка передбачена загальнодержавною програмою. Крім того, ви знаєте, що на закони повинні бути підзаконні акти. І е, дозволю собі нагадати е, представникам громадськості і нашим партнерам, у тому числі представникам засобів масової інформації, що основним базовим документом, який регулює всі питання від е, побудови кабінету щеплень до самої процедури е, щеплення, до наближення е, до пацієнта послуги, це основний базовий документ, наказ Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот дев'яносто п'ять від шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року.
Альона Василівна зупинилася на, на мою думку, надзвичайно важливому документі, який вперше появився в Україні за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я. Багато років такий документ тільки опрацьовувався і е, думки фахівців стосовно нього, стосовно створення, я говорю про створення Незалежної наукової експертної групи експертів таки був затверджений кілька місяців тому в Україні. Така група експертів розпочала свою роботу. Як зазначила Альона Василівна, питання календаря профілактичних щеплень – це є питання номер один, мабуть, яке на сьогодні турбує не тільки, не тільки нас, як фахівців і державних службовців, але і все суспільство. І календар профілактичних щеплень на порядку денної цієї експертної групи був питанням номер один. І найближчим часом група експертів буде додатково ще створена для опрацювання і удосконалення цього нашого діючого календаря щеплень. Я тільки доповню ще стосовно питання того, що Україна розуміє, що нормативно-правові акти з питань профілактики інфекційних захворювань це не є постійними діючими документами, вони повинні постійно удосконалюватися, як відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, так і відповідно до тієї епідемічної ситуації, яка є в Україні. За е, керівництво розуміє питання, що повинна завжди удосконалюватися система державної політики і ті нормативно-правові акти, про які ми сьогодні говорили і будемо говорити.